Так, друзі, ну що ж, продовжуємо працювати. Зараз я займаюся тим, що хочу відбити рівень розеток. Так як тут в мене розеток буде, вони будуть всі в більшості на видноті, і тому хотілося б, щоб вони всі, знаєте, були в одному рівні. І найкращий тут помічник я бачу тільки лазерний рівень. Чак. Так. Десь тут. Що мені потрібно? Ось так в мене і будуть всі розетки. Так що відбиваємо і працюємо. Так, друзі, працюємо далі. Щоб було видно якийсь нормальний об'єм робіт, і щоб, знаєте, візуально, ну, все вже було видно, що <laughs> йде якась робота. То що я хочу зробити? Спочатку я хотів всі підрозетники приклеїти на клей, ну, такий звичайний там до газоблоку, або там на гіпс і тому подібне. Але передумав, буду робити на піноклей. Чому на піноклей? Бо після підрозетників я одразу почну робити відкоси. Тобто на вхідних дверей зроблю відкоси, у вітальні зроблю відкоси, на кухні зроблю відкоси. Для чого? Щоб після того можна було одразу приступати до штукатурення клеєм з сіткою. Розумієте? І щоб в мене вже було одразу готові відкоси, щоб я їх також пройшовся тим клеєм з сіткою. О! І все, щоб було потім в майбутньому зручніше то пошпаклювати. Ось так. Так що не гаємо часу, підписуємося, Ставимо вподобайки, коментуємо і тому подібне. Так що поїхали. Так, вже ті підрозетники всі там вже позапінював. Вітальню залишу на чуть-чуть пізніше. А зараз, поки в мене пістолет в піні, то хочу зробити відкоси, та й щоб мати з тим спокій. Отак то. Ножик.
Ну що ж, друзі, все зробив вже. Відкоси всі поробив. Тут. Тут все гарненько зробив. І вхідні двері також. Все красивенько, гарненько. Прям так. Низ не робив. Чому? По простій причині. По-перше, хочу бетон загнати під поріг, щоб, знаєте, мені поріг з часом не просідав. Хочу ту пінку всю вишпортати і запхати туди, ну, коротше, щоб залився туди бетон. Промерзання я не боюся, тому що з вулиці є утеплення, такий от пінопласт. А з середини конденсату не буде, тому що тут буде підігрів підлоги. Так що ось так. Ось так все зробив, заробив. Вийшло непогано. Ось, а зараз хочу взяти тепер клей, перемінити на пінку і оті всі шпари такі всі запінити. Бачите? Ну, бо що там кидати? Раствор чи що? Ну, якось таке собі, знаєте. А пінка ще й додаткове утеплення. Тут з тої сторони, так як тут двойка. Екструзія, бо тому що тут. Ой, тут двойка, бо тому що тут петлі. Де тут, бачите? Ось, і тому тут мусив таким малярним скотчем, я надіюсь, воно втримає, бо теоретично пінка не буде в закритому просторі, тому воно собі просто буде теоретично виходити сюди. Я надіюсь, що це втримає. Ну, а тут не давав, тому що тут троєчка, і тут шпари менші, і воно мало би втримати. Так що от зараз тим і займуся. Не знімав, як я там двері робив, як продовження цього вікна робив, тому що в мене здохла батарея на камері. Народ, таке питання. Може, хтось має батарею до 9-ї GoPro, ну якусь таку живу. Бо в мене було дві, одна вздулася, і вона взагалі 90% пише і за 5 секунд вирубується, а друга вже дуже мало тримає. Може, хтось має акумулятори, а ну ви зрозуміли. Тобто камера вже все, а має акумулятор і може продати. Будь ласка, напишіть коментарі, я би вас відкупив. Ось, так що така штука.
Міняю пінку і задуваю, та й можна йти спати, бо то вже на вулиці яка година? О, за 15 перша. Ось такі то от справи. Так. Ну що ж, народ. Ось таке в нас відео вийшло. Ось це коротеньке таке. Ну, там було багато нюансів, чому так вийшло. Нюанс номер один – це камера, на яку я знімаю, вона вже вся. Як не як, вже другий рік, скажімо так, інтенсивно її використовую. І вона вже прям вже все, <laughs> вже хоче віддихати. Ну, а в частності це батареї. Вони взагалі тримають 20 хвилин і все. І тому ну, від літа місяця, от коли вже так по чуть-по чуть почалися холода, скажімо так, більша половина я просто не мав як знімати, бо тому що камери ну, не було, скажімо так, вона сіла і все. І тому дуже багато контенту, скажімо так, не знято. Ось. Це по-перше. По-друге, робота. Просто робота. Так як я вже в попередніх десь відео казав, дуже, останні 2 місяці так грубо. Зранку і до вечора просто на роботі був. Знаєте, ну, чисто фізично мало часу.
Ось. І тому ось так все вийшло. Ну, це таке. Це стосовно останнього відео. Ну, на жаль, вийшло таке коротке, хоча зробив ще багато чого, але не зняв. Ось, тому це вже в наступних роликах, це вже, ну, все покажу. Все, закрили питання з відео. Скажу таке, не так я планував записувати останнє відео в цьому році, якщо чесно. Якщо пам'ятаєте, ще буквально там місяців два тому я казав, що в мене є план заїхати. Ну, хоча б так, знаєте, базово заїхати. Як бачимо, <laughs> заїздом не пахне. Шкодую, шкодую, що не вийшло, але це причини, одна із них, то, що я сказав буквально пару секунд швидше, робота. Вона мені просто не дала часу. Вірніше, забрала в мене час. А той час, що залишився, от чисто вже, знаєте, з кожним, скажімо так, днем все було важче і важче, от після роботи основної, щось продовжити робити. Одну правду кажу, просто важко. От все важче, все важче. Вже, знаєте, все більше і більше не мав сил щось зробити. І тому зупинився, як кажуть, на тому, що у нас є. Зараз мені в більшості от просто бракує часу. Все. І енергії. О, бо вона вже мене просто покидає. От, кажуть, основательно, от все. Ну, навіть, знаєте, та ж мотивація. Вона втрачається і якось щось так себе заставити. Там після роботи, коли, знаєте, прийшов, там передівся, поїв, і заставити себе ще йти на будову щось робити, ну це вже все, це вже, блін, ну. З кожним, так скажімо так, тижнем все важче і важче це зробити. Ну, але нічого, ну, блін, ну не вийшло, а що робити? Як є, так є. Тобто, так що взагалі такий підвести підсумок, ну, я такий прям глобальний підсумок не буду підводити, бо вже в новому році, я думаю, випущу ролик, підсумок 24-го року, що зробив в хаті, що було станом як на початок року 24-го і що як на кінець, тобто як який стан. І там вже будемо дивитися, чи щось дуже помінялося, чи ні. Якщо так брати глобально, то так, 23-й рік, коли от з літа почав робити, то глобально от, і візуально так, то ніби здається, що капець скільки роботи зробив. А якщо брати 24-й, то якщо так дивитися зовні, то особо ти і нічого і не зробив. А якщо дивитися так посередині, ну ніби щось і зробив, але знову ж таки, ніби і не щось так і багато зробив, знаєте. Бо тому що всередині є дохренище всяких тих мелких нюансів, які забирають просто уйму часу. От капець. Ну.
Як є, так є. Ось. Що я вам ще можу сказати? Що часу бракує, сили бракує, і тому я, напевно, скоріш за все, потрошки буду тепер заручатися підтримкою. Ну, підтримкою в плані не там майстрів буду наймати, бо знову, ну, не маю коштів на них, а буду трошки вже заручати підтримку там друзів, братів, щоб хоч десь щось трошки та й допомогли. Бо тому що самому вже я то вже не можу, як кажуть, вивести. Ну, тяжко. Ось. Тому, напевно, десь в майбутніх роликах трошки десь та й будуть мелькати якісь відео там ще з якимись людьми в кадрі, бо тому що от буду просити допомоги. Ось. Що ще по такому глобальнішому? Трошки вже почав закуплятися, скажімо так, такими фінішними матеріалами. В частності, купив ламінат на всю хату, але як бачимо, ну, ще до ламінату ще треба трошки почекати, але просто там кінець року були дуже хороші ціни, ще й зробили гарну знижку і вирішив купити ламінат, щоб, скажімо так, нехай він в мене постоїть, але по гарній ціні, ніж я потім куплю там за 2-3 тижні, коли там надумаю ставити його, а ціна вже буде трошки, знаєте, кусюча, і тому вирішив купити. Потім штукатурку купив на хату, шпаклівку купив на хату, щоб все вишпаклювати. Ну, по електриці тут вже все понятно, вже все є, скажімо так. Хіба що залишилось підключити. Ось. Так що таке. Ну, якщо ж так дивитися, чому ще цей рік так трошки, ну, ніби як роботи не було видно, тут ще така є причина. Фінанси. Ну, реально, просто на початок будівництва мав якусь, знаєте, суму заникану. Ось, і трошки міг швидше рухатись, бо самі розумієте, коли є гроші, то і процес йде набагато швидше. Бо тому що, знаєте, менше треба думати, ой, а де так прям так подешевше, там тому подібне. Є, там виділив там, на певний етап якусь тут суму, пішов. Ось. А в більшості, скажімо так, більше половини цього року фінансів, ну, було, скажімо так, дуже мало. Ось. І тому мусив робити щось та й по чуть-чуть. Десь щось чуть-чуть підзбирав, якусь там невеличку суму, щось зробив. Ось. То трошки зараз чуть-чуть більше було коштів, щоб можна було щось зробити. Але, ну, і то трошки як бракує, бо тому що є багато всяких різних нюансів, які, як то кажуть, не вгадаєш і не продумаєш. Ось. Я ще пізніше зніму, бо тому що я останні місяців 3, напевно, я вже перестав вести бюджет загальний, знаєте, скільки що потратив. Але записи такі маю грубі. Ось. Просто пізніше докину якісь там відсотків 10-15 зверху, та й все.
В ту суму, як я колись сказав, там в двадцятку, ну, чесно, поки що я ще не виліз за неї, ось так скажу. Тобто, що є ще всі шанси вписатися в неї. Чому я так кажу? Бо тому що багато чого вже куплено, яке стоїть. Просто треба ним зробити. Ось. І тому, щоб аж таких зараз колосальних витрат вже не буде. Ну, я не рахую меблів. Ну, навіть не то, що меблі, а й техніку я не рахую, бо з технікою там трошки накапає. Ось. А з таких, ну, фінішних, то майже-майже все є. Ось. І тому от якось так виходить. Хотів вам там записати відео, там ще, ну, до кінця цього року, там перша ніч в будинку, у власному будинку і тому подібне. Але, блін, тут, кажу, робота, тут, блін, ще ті свята. От чесно, от відколи став трошки доросліший, коли почав щось там своє робити, мені свята все менше і менше подобались. Бо тому що, блін, замість того, щоб щось зробити, мусив нічого не робити. А воно трошки напрягає, бо я би хотів краще щось робити, ну, щоб принесло якісь кошти. А так мусив сидіти. Так само, як зараз, недавно. Різдво і після Різдва пішло-поїхало. Блін, замість того, щоб щось зробити, мусив сидіти і не робити. Тільки ходити по гостях, витрачати кошти. Якось неприкольно. Так що ось так. Ну, є як є. Камін стоїть, гріюся вже. Ось. Ну, хотів би зараз знімати відео, де буде хоча б оброблений камін. Але, <laughs> блін, не вийшло. Ну, то таке. Так що, якось так будемо завершувати цей рік. Багато чого планувалося, але не зробилося. Хотілося і 10 тисяч підписників, але не вийшло. Ну, в принципі, як кажуть, не виню нікого. Виню тільки себе, бо тому що треба було, напевно, більш інтенсивніше працювати в плані там виходу роликів, якось, можливо, навіть продумувати контент. Можливо, навіть зараз буду щось думати і там не буду прям дуже часто випускати ролики. А краще, мабуть, якісь якісніші ролики буду робити, цікавіші. Ну, буду принаймні старатися це зробити. Отож, якось воно виходить так. Ну, а що зробити? Так що всіх з прийдешнім Новим роком, з прийдешніми святами, які там очікують після Нового року. То тепер у нас, я хотів сказати, з Новим роком та Різдвом Христовим, але Різдво вже пройшло. Тож вітаю з Новим роком і щедрим вечором. Ось так, бо він скоро буде також.
Не знаю, там, всім бажаю в новому році, щоб всі ваші плани збувалися, щоб не так, як в мене, <laughs> але щоб у вас, от якщо ви щось собі запланували, щоб у вас все виходило. Того я вам і бажаю. Ну і завершення війни. Прям дуже хочеться. Якийсь, щоб, знаєте, то якийсь спокій був, якийсь вже, щоб всі повернулися до своїх рідних, хто нас захищає, щоб пробували жити далі, як то кажуть, в мирі і спокої. Так що це також, це, напевно, на перше місце поставимо. Бо воно, знаєте, тяжко так. Ну, жалітися мені нема чого. Я, як кажуть, мені шкода тих всіх хлопців, чоловіків, батьків, братів, синів, які не можуть, як кажуть, цей вечір, ці свята провести разом в колі сім'ї, друзів. Тому їм велика дяка. І тому хочеться чим пошвидшого завершення. Так що якось так, на такій ноті будемо пробувати завершити це відео. Я вам обіцяю, що в новому році <laughs> я точно заїду. Ну, прям залізно. Ну, чесне слово. До Пасхи. Все, у мене тепер план до Пасхи. Ну, або навіть швидше. Я вже дуже хочу, як кажуть, вже жити у своєму. Так от, виходити собі на тераску зранку, чи там, я не знаю, ну, просто на подвір'я вийти, там, з малим погуляти собі по подвір'ю і тому подібне. Дуже би хотілося. Так що я обіцяю, що в цьому, ну, в прийдешньому році я принаймні буду старатися зробити все, щоби так вийшло. Ось. Ну, але це все залежить від багато факторів, знаєте, так що треба ще гроші назбирати на наступні етапи будівництва. Ну, дивіться, сиджу без шкарпеток. Останню пару шкарпеток жер сусідський пес. <laughs> Так що, щоб ви там не думали, що тут грошима, як кажуть, серуться. Ні, то все так, знаєте, в притірочку все дуже. Ну, але, а хто сказав, що будова це є легко? Я вже доріс, знаєте, до такого, що, наприклад, є там на картці якась там, знаєте, остання сума коштів. Ну, грубо ми скажемо, там, 1000 гривень. І їдеш замість того, щоб щось там купити до хати, якихось там продуктів, там, фруктів, тому подібне. Я їду в будівельний магазин і купляю там 3 мішка шпаклівки, 2 пари рукавиць, якусь там розетку, якесь там сверло і тому подібне. І все, я не маю грошей. Бо, кажу, всі останні віддаю на будову. Чи це так правильно? Не знаю. Напевно, ні, але я просто, розумієте, Так настільки вже хочу окремо жити, тобто в своєму чомусь, що я ладен собі багато в чому відмовити, лиш би пошвидше це все завершити. Тож, хто має бажання, там карточка в описі є, то буде дякую вам, наперед скажу. Ось, так що от так. Але я знав, в принципі, на що йду. Я знав, що буде, бо там, може, знаєте, багато хто потім в коментарях написати, що то будову нема сенсу починати, там, поки не будеш мати всієї суми коштів і тому подібне. Ну, розумієте, якщо дивитися по таким ознакам, то я би, напевно, ніколи нічого, ну, типу, не мав би. І хату би не почав. Я би все би збирав і збирав, а там би ж вічно би були, знаєте, якісь там нюанси, якісь там, як то, предостереження, перестороги, що ой, а може не варто починати, а там може бути все іще гірше, а там ще може то бути, розумієте, от завжди щось таке буде. І тому краще ото почати десь щось себе, але, ну, такий варіант не всім підходить, говорю одразу, бо то це доволі важко. Ось, якщо ви якісь таких терплячих, більш, не знаю, енергійніших, ніж я, то ви би, напевно, набагато швидше це все завершили. Ну, я, бачите, трошки такий важкий на підйом. Ось, дуже важкий. Але якщо вже щось, скажімо так, цей свій паровоз заведу, то я буду робити. Отак то. Так що, хочете, починайте. Ось так скажу. Нема чого чекати. Якщо дуже прям хочете, руки маєте з прямого місця, ну, починайте. Можливо, це якраз найкращий час в вашому житті почати щось робити, розумієте, а не чекати якоїсь манки з неба, а вдруг, а вдруг, а вдруг там, от завтра, чи там за місяць це буде добре, і там то. Ну, не факт, що буде добре. Навіть, знаєте, судимо по тому, що, ну, ціни як мінімум, тобто дешевше це вже нічого не буде. Якщо так підрахувати, якби я почав у 25-му році робити, то відсотків, ще й враховуючи інфляцію, яка зараз, як ціни ростуть, то там ні хата вже б мінімум на відсотків 20 стала дорожче, то, що є, розумієте, ніж то, що було. Так що тут також ще це треба враховувати. Ну, то таке щось віддалився від теми. Отже, вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Нехай все у вас виходить, що ви собі запланували. От так. Ну і здоров'я. Бережіть здоров'я, бо то капець. Нема здоров'я, я то от пару разів хворів, та що ви, то капець. Нічого не хочеться взагалі. Як кажуть, не молодіємо, і тому треба своє здоров'я берегти по максимуму. Щоб от було завжди енергія і мотивація щось зробити. Так що бережіть себе, своїх близьких.
Отак то, так що дякую, що додивилися це до кінця відео. Якщо, ну, хто там додивився, дуже вам дякую. Не забувайте підписувати, ставити вподобайки, коментувати, не знаю, щось писати. От коментуйте, чесне слово, тому що я скільки всяких фішок, ну, там, нюансів, яких я не знав, але я дізнався через коментарі. Отож, коментуйте. Там скоро ще буде відео про топку. Я там дещо роблю. І то все завдяки вам, бо ви там в коментарях мені написали дещо. І я... Бо якби не написали, я би то не робив і все. А далі би потім тільки жалів. Так що ось так. Все, зустрінемось в новому 25-му році. Відео буде вже в цю суботу, підсумок 24-го року, що і як. А там далі вже буду старатися вам робити хороший, цікавий контент. Тобто показувати вам якийсь результат. Тож, не переключайтеся і будьте на каналі. Всіх з Новим роком. Я, можливо, тут ставлю якусь там ставку, що там фію, феєрверки, а може і ні. Отак то, так що всім.